Тримай руку на пульсі і будь у грі. Дивись матчі і трансляції з водного поло першим. Не пропусти і підписуйся на канал Федерації водного поло України.
Важка гра вийшла, є свої об'єктивні на то причини, тому що наш основний гравець грав з температурою, підрозділ ще що одна дівчина. Тобто команда вийшла після хвороб і ясно, що нас не вистачило. Плюс багато помилок, які індивідуальних помилок, на яких ми програли. Ну, що, хочу привітати команду Києва, цікаво було. Сюрпризів не було, ми знали, що ми зараз приїхали на такій на е, важкій формі для нас.
Відбулося то, що треба, повинно було відбутися ще на прошлому турі. Але декілька гравців у нас не приїхало, тому не все було добре зроблено. Сьогодні ви бачили, да, команда добре була настроєна, от, виконала всі наставлення, які були зроблені. От, заграла чітко, не без помилок, але чітко заграла так, як треба.
Було приємно зібратись з командою і знову якби зіграти разом, але бачимо, що нас трохи не вийшло, можливо, розгубились чи десь недовиконали установки від тренера. І ми давно разом вже не грали, в нас не було як такого збору, можливо, нам цього і не вистачило. А в нас так вийшло, що команда хворіла, всі по черзі грипом, з температурою, і не вийшло, не було нагоди зібратися.
Ви самі бачите результат, все дуже добре. Ми виповнили настановку тренера. Гра була дуже класна. Ми два рази в тиждень граємо з хлопцями «Динамо», і, напевно, це додало нам більше зусиль, щоб виграти.